Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів ютуб каналу Lviv Media. Прохання до вас, прокоментуйте це відео, поділіться з ним з друзями, обов'язково підпишіться на наш канал, адже у нас сьогодні в гостях Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар». Пане Євгене, моє шанування, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Пане Євгене, Сили оборони стримують наступ Російської Федерації поблизу Часового Яру, що на Донеччині. Так виглядає, що пруть з усі, ну, з усім, чим є. Як ви бачите ситуацію саме поблизу Часового Яру і чи може це місто спіткати доля Авдіївки?
Е, на жаль, так може. Е, я не хочу там каркати, я не хочу зараз прогнозувати, скільки саме Часів Яр протримається, може і до кінця війни протримається. Але е, дуже важко. Дуже важко там. Ну, хоча е, не, не хотів би нікого вести в оману, насправді ділянки фронту, на які легко, наразі не існує. От загалом, <clears throat> те, що ви кажете, що вони пруть всім, от, на жаль, це стосується далеко не лише Часового Яру. Це, на жаль, стосується всієї лінії фронту. Е, от можна сказати, що від Куп'янська на півночі до Роботиного на півдні, е, всюди ворог перейшов в наступ, е, всюди він перехопив ініціативу і е, наступає з дуже великою інтенсивністю, тому що от е, дуже жорсткі бої, як ви е, почали, власне, за Часів Яр, але насправді нічим не краще е, отам, отам, от куди відійшли з Авдіївки, а саме це Тоненьке, це Орлівка, наразі там, е, чесно, дуже погано. От, ну, а тим часом е, те саме Роботино дуже героїчно тримається, е, поки успішно тримається, але удари з двох сторін, тобто е, до, до, ну, фактично по всьому фронту наразі ми саме в глухій обороні, і ця оборона не тріщить. От фронт ніде не посипався, фронт ніде не прорваний, але він поволі прогинається. Він поволі прогинається, тобто доводиться відповзати, да, відповзати дуже жорстко огризаючись. От росіяни за своє просування платять е, ну, таку ціну, яку жодна інша армія світу не вважала б взагалі адекватною. От, але росіяни так вважають. Росіяни виходять з того, що люди то витратний матеріал, і що в них цього витратного матеріалу поки що вистачає. От, і <clears throat> наразі вони побачили, ну наразі це останні пару місяців, вони побачили вікно можливостей. Це вікно можливостей їм створили. Знаєте, якщо, <laughs> якщо поняття вікно можливостей трактувати як таке справжнє вікно, то от одну створку цього вікна відкрив Дональд Трамп, от, через якого в нас вже кілька місяців дуже жорсткий снарядний голод. Ну, а другу створку вікна відкрили ми з вами, власне, український тил, тому що дефіцит особового складу, тобто просто брак бійців на фронті не менш гострий, ніж брак снарядів. От, е, Говорив з хлопцями, які відійшли з-під Степового кілька, кілька днів тому. Цитую дослівно, каже, а що ти, каже, хочеш? Посипались частини, в яких лишилась комплектація по тридцять відсотків особового складу. Ну, ясно, що коли в тебе тридцять відсотків бійців, ти не утримаєш ту ділянку, яка належить не на весь підрозділ. От Роботіно, правда, поки утримує. От Роботіно поки утримує, але я вже тиждень тому там мав розмову, е, з того часу точно не покращилось, на жаль. Каже, ну що, каже, в нас взводні опорники, ну, опорник – це опорний пункт, а нагадаю, що взвод – це тридцять бійців. Так от, каже, в нас взводні опорники тримають від п'яти до восьми бійців кожен. От, ну, власне, чесно кажучи, тут швидше треба взагалі дивуватись і радіти, що фронт взагалі тримається. Що, від, що відступаємо дуже повільно, відступаємо з дуже такими серйозними боями. От, ну і е, снаряди нам тим часом шукають, шукає там вже півсвіту, і, здається, вже навіть знаходять. Тобто, в принципі, ну, є, скажімо, серйозні підстави очікувати, що одну з двох створок вікна можливостей для орків е, скоро світ закриє. От, ну, скоро це теж десь в межах місяця, насправді. За місяць ще можна багато втратити і людей, і землі. От, але е, швидше за все десь в межах місяця одну створку вікна закриють. Ну, а що тим часом в нас робиться з другою проблемою, тобто з браком бійців? Ну, я думаю, що це не мені вам розповідати. Ми всі, ми всі чудово бачимо, що в нас відбувається довкола мобілізації. Тому, да, тому таким чином у росіян вікно можливостей, і вони в нього пруть. Вони в нього пруть по, по повній програмі. Тим більше вони теж розуміють, що, наприклад, снарядний голод не, не, не назавжди, він не нескінченний. От, і вони абсолютно грамотно користуються от цим моментом нашої слабкості, вони намагаються е, максимум віджати.
Е, так.
Часів Яр дійсно одна з найбільш загрозливих ділянок. Е, хоча я б сказав, що все ж таки, оскільки Часів Яр це все ж таки, ну, достатньо давній наш укріплений район, ми там вже, що називається, привоювались, прижились. І я б все ж таки зараз найбільш боявся е, ворожого просування в районі Орлівки і Тоненького. Мені, мені там видається ситуація вкрай складною. Е, я вам скажу, що коли навіть е, мій хороший товариш, наразі капітан З С У Дмитро Лиховій, от він наразі речник ОСУВ Таврія, от коли, е, ви ж розумієте, що він зараз людина офіційна, він має давати тільки офіційну позицію. І коли офіційна позиція звучить, що е, ми будемо стримувати е, росіян е, за допомогою водосховищ, це от є, є там дійсно кілька е, таких озерець в районі Карлівки, ну, то, то я це можу, я як неофіційна особа можу це перекласти на просту мову. Це означає, що, значить, укріплень там, там нема, нормальної лінії нема, доводиться чіплятися за ландшафт, доводиться чіплятися от за особливості місцевості. От може по озерах стримує. Ну, ну знаєте, таке собі сподівання, скажімо так. Не хотів, не, не хотів би я зараз бути там, якщо відверто.
Тим більше, що з втратою Авдіївки ми насправді багато втратили, знову ж таки, якщо ми вже згадали ландшафт, Авдіївка, вона на висотці. А ті позиції, які зараз за Авдіївкою, які довелося відійти, ну вони відповідно в низинці, і вони зверху, так, скажімо так, серйозно вразливі. От тому я б навіть все ж таки більше хвилювався за ту ділянку, аніж за Часів Яр. Ну хоча я думаю, що для нас з вами в тилу, в принципі, було б неправильно отак от, знаєте, зранку під каву хвилюватися про окремі ділянки фронту.
Треба хвилюватися за всю країну.
Було б, от, да, і було б набагато більше користі, якби ми думали не про те, що конкретно під Часіком або що конкретно в Тоненькому, а щоб ми думали про те, а що ми за сьогодні зробили, щоб в З С У поїхало якесь поповнення.
Давайте я от запитаюся вашу особисту думку стосовно другого цього вікна можливостей і роботу нашого тилу, чому немає поповнення в наших силах оборони загалом. Є різні насправді версії, так, тому що хтось тримає економічний фронт, дослівна цитата з особистого оточення соціальних мереж також, хтось волонтерить, в нас всі стали волонтерами, хтось має сім'ю, не йде, хтось боїться, що попаде в руки до поганого командира, ну і очевидно природній людський страх – це смерті, інвалідності або полону. Але
От я починав з останнього. Е, насправді, е, давайте так, е, в чому ми бачимо проблему? Якщо ми вважаємо проблемою, що люди не хочуть іти воювати, то я б не сказав, що це проблема. Це нормальний людський стан. Хотіти йти воювати – це якраз неприродно, це ненормально. Це я вам як доброволець скажу. От я сам доброволець, командував добровольцями, так от повірте, ми не хотіли воювати теж. От, ну просто є люди, які е, розуміють, що коли ворог вже прийшов, то піти йому на зустріч із зброєю – це менше зло, аніж сидіти і чекати, поки він зі зброєю просто зайде до тебе додому. От, ну, е, таких людей ніколи не... Так, це, от таких людей, людей називають добровольцями, чомусь вважається, що вони хочуть воювати. Це, це дійсно це неправда. Ніхто насправді з нас воювати не хотів. Але, е, але у тих людей, які готові самі, от взяти, усвідомити цю картину, що, що краще насправді взяти зброю і йти ворогові назустріч, аніж сидіти на щось сподіватися і чогось чекати, чого не буде. Бо, бо дива не трапляються, дива роблять тільки люди. Так от, власне, е, таких людей ніколи ніде не буває більшість. Тут якраз не треба думати, що ми якраз та, якась там не така нація, погана нація. Е, ні. Е, насправді просто е, ніде і ніколи е, ніхто не вигравав велику війну проти великої мобілізованої, підкреслюю, армії, тому що в росіян теж з добровольцями, гірше з добровольцями, ніж в нас набагато.
Але вони це вирішують не добровольцями. Так от, ніхто ще ніколи не вигравав велику війну з мобілізованою армією тільки силами добровольців. Ну от принаймні невідомо мені особисто жодного такого випадку в історії. От, а далі просто країни ділились на ті, які е, вміли організувати примусову мобілізацію і допомогти своїм співгромадянам зробити неприємний, важкий, але, на жаль, єдино правильний в цій ситуації вибір, тобто взяти зброю і піти вперед. От одні країни вміли це ефективно організувати, оцю, да, давайте не вживати це слово, давайте будемо чесним, примусову, саме недобровільну мобілізацію. От одні держави вміли змусити своїх громадян не тільки користуватися правами, але от коли прийшла скрута, то виконати свій обов'язок. А інші держави цього не вміли, і такі держави просто зникали з карти світу, їх просто стирали сусіди. От ми наразі стоїмо саме на такому роздоріжжі, от ми або зможемо організувати ефективну мобілізацію. До речі, я спеціально кажу про ефективну, а не всякі там дивні речі по типу справедлива мобілізація, там ще там якась. Слухайте, люди, це не про справедливість, це не про те, щоб всім було комфортно. Я вам одразу скажу, на війні по-любому не комфортно. А якщо ми говоримо про справедливість, то давайте згадаємо про справедливість до тих, хто вже два роки нас з вами захищає, дає нам з вами можливість вести цю дискусію. Чомусь, коли говорять про справедливу мобілізацію, то обговорюються лише її різні аспекти по відношенню до тих, хто і так вже два роки в тилу. Що вже і так, м'яко кажучи, трошки не про справедливість. От, але, але, але мене не цікаво, чи буде мобілізація справедливою, от відверто. Мене цікаво, чи вона буде ефективною. Це із тої ж серії, що я ніколи не повторював оце гасло, що воюватимуть всі. Ні, нам не треба, щоб воювали всі. Нам треба, щоб воювало рівно стільки людей, скільки достатньо для перемоги. От не більше, але і не менше. І от зараз стоїть питання, от ми з вами, український тил, зможемо це е, правильно організувати? Ну, чи не зможемо? Е, що буде, якщо, якщо не зможемо, я думаю, ну, я думаю, що вже саме останній космач, от і, і той все ж таки має усвідомлювати, що е, з точки зору е, росіян, я зараз процитую товариша Медведєва, далеко не остання офіційна посадова особа Російської Федерації. Так от, на думку цієї посадової особи, ми з вами зараз розмовляємо е, в двох временно оккупированных українцями русских городах. От, і від цієї української окупації нас з вами будуть звільняти. От, а далі, а далі вибір за нами. Ми, е, що ми вважаємо більшим злом чи меншим злом? Ми вважаємо більшим злом е, допомогти ще мільйону людей, все ж таки здолати свій абсолютно насправді природний, але правда ще й накручений. <laughs> От, про це зараз окремо. Так от, здолати свій абсолютно природний страх і небажання йти на війну, от ми зможемо, ми всі решта мільйонів от, в тилу, ми зможемо цьому одному мільйону допомогти, долучитись до того мільйона, який нас захищає. Тоді одна історія. Ну, якщо не зможемо, ну тоді, власне, чекаємо, <laughs> поки прийдуть. От, хоча особисто мій прогноз, якщо хочете, що буде дещо середнє.
Тобто ми е, будемо ще дуже довго тягнути гумку, от, або, там, як там кажуть, кота за хвоста, там, чи за інші місця. От, ми ще будемо дуже довго от, спостерігати оці ганебні танці наших політиків. Е, от такий, знаєте, е, танець в пуантах, навшпиньках не злякає ухилянта. От, е, будемо, от ми будемо бачити весь цей ганебний цирк, поки хлопці триматимуть фронт, е, хлопці ставатимуть, дівчата. Хлопців і дівчат на фронті ставатиме все менше і менше, цирк продовжуватиметься, потім десь обвалиться шматок фронту, ми втратимо якісь міста, величезними зусиллями цей фронт якось стабілізуємо, і отут ми прокинемося. Я не знаю, це буде, коли прийдуть до Харкова, чи це буде, коли вийдуть на Дніпро, але да, я вірю в наш народ. В якийсь момент ми прокинемось. І тоді та сама Рада за одну ніч проголосує всі закони, які зараз не може розглянути місяцями. От і це будуть зовсім інші закони, ніж навіть те, що вони зараз розглядають. І тоді, до речі, і черги в військкоматах знову з'являться. От мені просто дуже сумно, що ми маємо спершу дочекатися, поки ми ще втратимо багато людей і якийсь здоровенний шматок території, і тільки тоді, ну тобто ми повторюємо знову, я вірю, що в результаті все буде добре, що в результаті ми і мобілізуємося, і е, таким чином переламаємо хід війни.
Але ціна
От, питання ціни і питання термінів. Це можна було зробити набагато раніше, і відповідно це було б набагато краще. Да, до речі, про раніше. Одна з причин, от ви запитали, в чому причина з проблеми з мобілізацією. Одна з причин те, що знову ж таки втрачений час. От пояснювати людям, що нам потрібна саме масова мобілізація, що на добровольцях одних не виїдеш, це треба було робити, починаючи з осені двадцять другого року. От до осені двадцять другого зберігалась певна, скажімо так, інтрига. Чи піде Путін на велику мобілізацію? Тому що той контингент, який зайшов на С В О, ми б його добили і розбили тими силами, які з нашого боку пішли воювати навесні двадцять другого. Пам'ятаєте, ми з вами почали, ми з вами, ми, ми, наші захисники почали е, перемагати е, в кінці літа і восени двадцять другого. Так от, е, цікавий збіг обставин. Це той єдиний період за цю війну, коли нас було більше, ніж їх на полі бою. Дуже цікавий збіг обставин, правда? От у нас на початку було менше бійців, бо вони контингент свій готували, а ми, а ми піднімались по тривозі, коли вже от припікло. Потім нас стало більше, ми почали перемагати. І це зіграло з нами дуже поганий жарт. Бо вони тоді зрозуміли, що програють, і почали найбільшу мобілізацію після Другої світової. Я реально перевіряв по всіх джерелах. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ні Союз, ні Росія ні разу стільки людей не набирали на жодну з війн. От, от, як, як, як зараз проти нас. А ми навпаки. А ми після цих перемог кінця двадцять другого вирішили, що а ми вже зробили достатньо. Все, ми один раз хід війни переламали, і тепер просто все покотиться. От, е, от ті, хто вже пішли, от ті, хто вже зараз в пікселі, от вони нам переможеньку прикотять. А наша справа сидіти, пити каву, е, чекати цієї перемоги, повторювати як мантру вірою в З С У. От, е, А потім ми ще навіть почали задавати питання в якийсь момент, а чого це ми каву п'ємо у Львові і у Києві, а не в Ялті? Ну, літо на дворі, ми в Ялті збиралися. <laughs> От. Ну, е...
Як сказав мені один військовий, уродженець Криму, кримчанин, путівки в Крим роздають в найближчому Т Ц К.
От абсолютно правильно, золоті слова. Ну, з цим Кримом це, звісно, <laughs> окрема історія, в мене теж це особисто є спогади. Е, я пам'ятаю е, серпень чотирнадцятого, от, е, коли ми дуже поспішали е, вибити орків з Донеччини, бо ми дуже хотіли на оксамитовий сезон встигнути вже зайти в Крим. На повному серйозі. От ми в Айдарі планували, що от ми зараз добиваємо Луганщину, а далі на Крим, і от вересень ще для цього дуже хороший місяць, треба встигнути. <laughs> Ну, ну, до речі, судячи з того, що росіянам таки ввело, довелось тоді ввести саме регулярні війська, то ми, в принципі, непогано справлялися. Ну, от до моменту, коли вони ввели регулярні.
Ну, ну, вони відчували, що сезон може бути для них провальний.
<laughs> Да, да, от в двадцятих, в двадцятих числах серпня вони таки плюнули, вирішили, що пора знімати маску, пора гнати саме армію, а не отпускників. От, ну і да, тоді Крим трошки відклався, <laughs> щонайменше на десять років, <laughs> точніше вже так, вже ясно, що щонайменше на одинадцять, <laughs> при, при, при найкращому розкладі. От, ну, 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 ну то таке, то вже було <laughs> трохи лірика, цей Крим нас манить, чекає, але от, але да, от путівки до Криму роздають дійсно в Т Ц К. І, власне, те, як скоро ми питимемо каву в Ялти, зокрема, визначається тим, скільки людей до цього Т Ц К прийде. Оце, от, отут зв'язок абсолютно прямий, лінійний. От. Е, ну і тому, да, тому, тому от стоїть питання. Е, я, я думаю, що в результаті, ну тобто ми повторюємо знову історію початку цієї війни. Коли нас попереджали, ми знали насправді, що буде, е, але замість того, щоб готуватись, що дуже багато нам дало, якби ми готувалися, замість того ми відкладали питання, ми самі себе переконували, що нічого не станеться, що пронесе, от, ми будемо смажити шашлики. От, ну, ми потім за ці от шашлики на Травневі, ми потім за них заплатили абсолютно страшну ціну, ми за них заплатили кращими із нас. Але ці кращі із нас заткнули дірку і е, ну, далі, да, ми компенсували оцю неготовність, компенсували саме героїзмом та втратами. Але компенсували, переломили хід війни, поперли бити орків і зробили на цьому другу помилку. Вирішили, що це все, от тепер ми цю другу помилку продовжуємо. От е, оця наша з вами розмова про мобілізацію мала бути восени двадцять другого року. От коли Путін почав у себе велику мобілізацію, з цього моменту було очевидно, що ми нікуди не дінемося, нам теж треба це робити. От, але е, ми замість цього рік замовчували проблему взагалі. Тобто реально ми вели себе як, як в цьому дурному жарті, знаєте, от про вагітність. А я думала, що саме розсмокчеться. Ну от воно чогось за рік не то, що не розсмокталося, а за рік воно дійшло до тої фази, коли е, не можна вже було про це хоча б не говорити.
Ну і от з осені двадцять третього ми почали про це говорити. Наразі перший день весни, двадцять четвертого, ми досі про це просто говоримо. Ну, я себе втішаю тим, що є певні, скажімо, закони психології, що коли треба прийняти щось неприємне, а необхідність мобілізувати мільйон людей по-любому приємно не назвеш. Тут якби це... От, так от, е, от завжди ж є спершу фаза заперечення. От ні, це просто не так, цього не буде. От в цій фазі запере... от, е, далі переходить в фазу торга. От, от в мене, мені здається, на цій фазі торга можна навіть спостерігати різні дуже кумедні речі, вже за що тільки не хапаються, за які соломинки. О, а зараз Сирський зробить аудит армії і знайде тих, хто не воював, і, одра... і, і, і мобілізація стане непотрібною. Ну, знайшли вісім тисяч. От, ну, це, і, і дуже гарно, що їх знайшли. Ну, тільки проблема в тому, що вісім тисяч п'ятсот тисяч не заміняється. Ну, от, от є така.
Вісім тисяч – це навіть трошки не вісімдесят.
От, оці ж, оці ж. А далі, а далі взагалі, останні дні, я, знаєте, вже так, я до цього, бачите, намагаюся ставитися так спокійно, філософськи, бо ну, люди такі люди, що ж поробиш, ми всі люди, <laughs> от, от ми всі гомо сапіенси, з усім, що з цього витікає. І ще раз повторюсь, не гірше, ніж будь-які інші. З такими проблемами, до речі, стикалась будь-яка країна, яка була змушена воювати велику війну. Е, ніде, ніде, до речі, мобілізація не була популярною, ніде вона не проходила легко, між іншим. Але просто в одних країнах вона проходила, а інші країни зникали. От, е, до речі, наприклад, мало хто знає, що в тих же Штатах під час Другої світової було півмільйона кримінальних справ за ухилянство. От, трошечки так. Тобто, да, ну, я ж кажу, ми такі ж люди, як всі. От не кращі і не гірші. От, з тою ж психологією і з тими ж викликами, а далі виникає питання, держава впорається з цими викликами чи не впорається. От, е, да, так, е, е, да, так, але я до того, що останніми днями взагалі додався такий штрих до цих, до цієї фази торга. О, а може нам не треба мобілізація, тут же ж Макрон сказав, що війдуть війська НАТО. <laughs> Ну, чесно кажучи, це вже, я вже...
Ви, ви, ви випередили моє наступне питання.
От, чесно кажучи, тут вже не можу навіть не поставитися саме просто з гумором. Ну, ну, ще можуть прилетіти марсіани. Ну, в принципі, ніхто ж їм не забороняє. Ну, теоретично це ж можливо, можливо. От можуть прилетіти марсіани, от, е, або просто раптом у орків може початися епідемія, причому яка чіпає, чіпляє тільки орків, нікого більше, вони просто зникнуть. От як роса на сонці. Ні, ну в теорії ж може бути, може. В реальному світі, на жаль, це трошки не так. В реальному світі ніякі війська НАТО не прийдуть. От, е, і те, що Матрон, те, що Макрон дуже класно потролив Путіна, і, до речі, на Росії там просто підгорає, в них істерика, тому що вони...
Мені здається, що навіть частина федеральних звернення Путіна до цих федеральних зборів була переписана, і це ядерку знову згадали у відповідь Макронові.
Так, так, так. Вони знов, знов почали махати ядреною бомбою. От, Але ну, видно, що вони цього дуже бояться. Вони дуже бояться е, прямого зіткнення з військами НАТО, вони розуміють, які в них при цьому шанси, але є нюанс. Проблема в тому, що більшість країн НАТО цього боїться не менше. І е, от давайте так, е, от нам зараз е, канцлер Шольц категорично відмовив в Taurus. Категорично відмовив в Taurus просто того, що він боїться, що ми можемо ці Taurus використати по російській території. І все, він навіть не приховує, що він боїться саме цього.
По Москві бити.
От він боїться, що ми вдаримо ракетами по російській території, і це означатиме, увага, що Німеччина напряму вступила в війну. А цього він, звичайно, категорично не хоче. От, і, е, так от, до речі, це ж не тільки про Taurus. От Taurus нам в результаті просто не дають. Багато чого іншого нам дають, але все, що нам дають, воно приходить із цим жорстким обмеженням. Ні в якому разі не бити по території Росії. От жодним патроном. От якщо пригадуєте, коли російські добровольці, які за нас воюють, штурмували Шебекіна, там в кадр потрапила всього лише бельгійська гвинтівка.
Так.
От не танк, не гармата, а гвинтівка. От був дипломатичний скандал. Тобто е, союзники настільки бояться е, вступити в прямий конфлікт з Росією, що вони слідкують, щоб жодна їхня куля не полетіла через наш кордон е, трошки далі. От, а в тій ситуації вважати, що хтось із них настільки вже е, відійшов від решти, настільки вже просунувся, що візьме і просто прийшле до нас ще й от війська з людьми, от з людьми, які тут будуть гинути. Ну, навіть якби уявити, що от Макрон, наприклад, таке зробив, от ви уявляєте, що зроблять виборці з тим самим Макроном, коли прийде перша цинкова труна до Франції? А вона прийде, от, бо це важка війна. В цій ситуації, вибачте, в мене навіть є питання, а чи нам треба, щоб вони сюди їхали і воювали?
Ви пригадуєте, коли росіяни наступали на Запорізькому напрямку і була загроза на той момент ще окупації Енергодару, Запорізької АЕС, тоді Зеленський звертався: не воюйте за нас, захистіть себе.
Е,
Дайте добровольці, які би захистили Запорізьку АЕС, захистили весь, весь світ, в принципі, але тоді відповіді не було, що ми не хочемо конфронтації, загострення конфлікту, наших військових, наших миротворців тут не буде, і оця, оця от пісня, яка продовжується.
їх не буде. Ну, такі, які миротворці. Слухайте, миротворці, давайте чітко розуміти, що таке статус миротворця. От коли сторони домовились про мир, але треба допомогти, щоб цей мир на місцях не порушувався. От тоді вводять миротворців. Вибачте, в нас, м'яко кажучи, не та ситуація. Миротворців під час активної фази війни ніхто ніколи ніде не вводив. Це не називається миротворці. От, йдеться саме про воюючий контингент, воюючий на нашій стороні, і, звичайно, його ніхто не, не надішле.
От більш того, в мене велике питання, а чи чого було б більше, якби надіслали, шкоди чи користі? От враховуючи, наскільки відбилось би на допомогу, на підтримці нас загибель будь-якого, а саме не добровольця, от добровольці їхні їдуть, добровольці їхні воюють, честь їм і хвала, але там принаймні є суспільний консенсус, що ці люди самі за себе відповідають, їх сюди ніхто не посилає. А якщо буде йтися про те, що вони посилають сюди саме своїх військовослужбовців, тобто як посилають військовослужбовців? Наказом. Ну все, там таке почнеться. Е, насправді, враховую, ну і знову ж таки, а що вони такого вміють, чого не вміє зараз наші хлопці-дівчата? От як показує практика, коли вони нам дають якісь свої технологічні, навіть дуже нові речі, ми їх засвоюємо дуже швидко. При тому ми їх засвоюємо часто так, як навіть розробники самі не сподівались. Наприклад, отой самий Петріот. Петріот взагалі з точки зору розробників це стаціонарна система, доволі громіздка, між іншим. От її один раз кудись привозять і надовго розгортають. І вона десь стоїть і прикриває об'єкт. Ну, ми перші в світі зробили блукаючий Петріот, він у нас як циганський табір гастролює. І от тільки завчора три сушки відмінусував. Ну, тобто ми відкриваємо в їхній зброї навіть ті риси, які вони самі не знали. Тому от хай вони нам дають залізо, хай вони нам дають зброю, а все ж таки питання людей маємо вирішити ми самі. Зрештою, все ж таки, ну, воюють. Я розумію, що ми стверджуємо, що ми воюємо за весь цивілізований світ, і це насправді правда. Але фізично, поки хочуть знищити першими саме нас, а тільки далі дійде черга до решти цивілізованого світу.
А, пане Євгене, я просто ще дам уточнююче запитання, тому що, як на вашу думку, чи можна вважати е, заяву Макрона таким, е, ну, потрясти е, НАТО, потрясти європейський світ, е, щоб відчути, на що ми готові? Така собі, ну, пошук своїх.
Ні, ну це може бути закида... Знаєте, є таке поняття, якщо вже ми на умняках трошки, є таке поняття вікно Овертона. Це коли хтось перший говорить щось абсолютно неприйнятне, от що називається, що на вуха не натягнеш, але це починають обговорювати, при тому спершу дуже обурено обговорювати, а потроху, в принципі, це стає одним з... От по мірі того, як це обговорюють, це стає одним з можливих варіантів.
Ну, бо так, бо вже його підтримала прем'єр-міністрка Естонії, литовські чиновники розглядають можливості, таку Нідерланди вже ніби так.
Тобто те, що... Може так... Ну, тобто ті, які якраз наступні після нас.
Так.
Тобто ті країни, які точно знають, що після нас вони наступні. То да, з їхньої точки зору логічно, що навіть зараз до нас послати війська. Но проблема в тому, що ми добре знаємо, скільки військ в Естонії, Латвії, Литві. От, е, да, е, але до того, що, е, можливо, Макрон дійсно закидає те, що потім проросте. Але це буде точно потім, нам до цього потім треба дожити і довоювати. Процитую, до речі, так вийшло, що на наступний ранок після цього виступу Макрона ми якраз зустрічався з одним моїм хорошим приятелем, французьким журналістом. От він вже два роки висвітлює нашу війну, якраз заїхав, от ми з вами починали з Часового Яру, от він якраз з Часового Яру якраз повернувся до Києва в той день. От ми з ним зранку перетинались, там обмінювались, в кого, в кого які свіжі, скажімо, інформація. Я його питаю, кажу, слухай, кажу, а що це ваш президент тут таке відмочив?
От, нам що, кажу, чекати іноземний легіон, кажу, чи ці міражі в небі, там і рафалі. Він каже, ну слухай, каже, ну ти ж бачив, каже, нашого президента. Ну, е, каже, пам'ятаєш, каже, на початку війни він взагалі казав, що треба домовлятися з Путіним, і навіть збирався їхати до Москви говорити з ним сам. От, каже, в нього забрало два роки, щоб він нарешті почав говорити правильні речі. Ну дай йому ще два роки, може він почне їх робити. От, мені, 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 мені здається, що краще, ніж у цей, власне, француз, я б не сформулював. От тому, щоб закрити цю тему, зрештою, я людина стара, я вчився в Радянському Союзі, нас там в школі змушували співати «Інтернаціонал». І от в українському перекладі «Інтернаціонала» дуже правильний такий прислів. От не ждіть рятунка ні від кого, ні від богів, ні від царів. От це наша війна, ми маємо її воювати, а з союзників по максимуму витрушувати їхнє залізо, їхню зброю. Оце те, чим вони дійсно для нас критично важливі. От, а все ж таки питання людей – це наше.
Пане Євгене, я вам дякую за фаховий виважений аналіз. Нагадаю, Євген Дикий, екс-командир роти батальйону "Айдар", був у ефірі Lviv Media. Пане Євгене, дякую і моє шанування.